Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів. Тук-тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів. Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп-Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-Хоп, кидай фрукти у воду.
Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні. <laughs>